Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 29, 30, 31 грудня. Місто Кривий Ріг, південь. Дивимося південь, чи є загроза там мирним людям на півдні Кривого Рогу. У вас загроза фізичних ушкоджень від роботи ППО. По чому буде працювати ППО? По ракетам. Це буде скоро і в темний проміжок доби буде темно. І це загроза на якесь громадське місце. Там буде багато людей різного віку. Будьте уважні, південь. Так, Кривий Ріг, захід. Західна частина. Чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Захід, у вас загроза шахедна, але загроза не йде людям фізичних ушкоджень. Буде працювати ППО, але кудись вони на якийсь об'єкт інфраструктурний будуть летіти. Ну, принаймні не бачу, не показують вони загрози фізичних ушкоджень, це добре.
Кривий Ріг, північ. Дивимося, північна частина. Що загрожує мирним людям в Кривому Розі, північна частина. Нічого не загрожує, ви чуєте роботу ПВО і все. Кривий Ріг, схід. Дивимося, східна частина. Що загрожує східній частині? Східна частина теж дуже обережно, так як і південь, бо є загроза фізичних ушкоджень і є збиття. І що це буде? Це буде на якийсь об'єкт летіти. На інфраструктурний, мабуть, або громадський об'єкт. Ні, мабуть, на інфраструктурний, бо показує цінність для всіх. Це щось таке буде цінне, будьте уважні. Ну, принаймні, я не бачу прильотів, вони не показують, це будуть збиття. Ну, а там уже уламки, да, теж несуть загрозу. Я не пам'ятаю, з якого міста я дивилась, написали, що таке загроза фізичних ушкоджень. Це значить, що ви можете бути поранені чи якісь отримати фізичні ушкодження від ракет, шахедів, роботи ПВО, тобто від дій оцих. Про так, худшу сторону, да, фізичних ушкоджень я ніколи не озвучую. Але вони є, вони показують це. Тому будьте дуже обережні, бережіть себе, бережіть своє життя. Побачимо з вами 31 грудня і подивимося, що нас чекає далі.